Всім привіт! Сьогодні в нас йде дощ, дуже холодно. Ну, в мене завжди робота є, <laughs> як завжди. Сьогодні я відправила посилочки, трішки вспіла сьогодні і докопати. Ну, зараз йде дощ, але я думаю, він не буде довгим, бо обіцяють тільки до вечора, а потім вже буде сухо, але буде холодно. То я думаю, ще поки підсобираю ще посилочок, там в мене чотири вже підтверджені чи п'ять, а, а далі мовчать, люди мовчать. Хто замовляв у мене на весну, будь ласка, підтверджуйте свої замовлення по наявності саджанців, я буду відправляти. Дуже непогана розсада получилася у мене із цього розсадника, де в мене, де я садила на зиму, просто садила як касетну, тільки в землю. Пам'ятаєте, я вам показувала. Непогані корінчики. Цю розсаду кому відправляю, то я пишу, що не треба її ні мить, ні підрізати коріння. Можна підрізати, а можна і не підрізати, тому що там коріння не довге, а якраз таке гарне, що, що садить. І воно не вспіває, взагалі не вспіває відмирати, тому що я його, коли копаю, і зразу відправляю в той же день. З утра я, я його підкопала, собрала, швиденько попакувала, завернула е, агроволокном чорним, старим, яке, яке я знімаю з полунички, і так я відправляю. Вона доїжджає дуже, я думаю, гарно. Всі, ну, не було в мене ні, ні одної людини, що як, якісь були зауваження або м, якісь негаразди по моїй вині. Було один раз, що перекинули посилку, то з стаканів повисипалася земля. Ну, звичайно, це ж не моя вина. Ну, я стараюся, стараюся упаковувати дуже гарно, щоб вона не стрибала, навіть якщо перекинуть, щоб вона не перемішалася і щоб все було добре. Зараз я стараюсь уплотняти дуже гарно, щоб, щоб і посилка була дешевша, ну, пересилка, і краще доїжджала розсада, тому що хоч пиши, хоч не пиши, вверх-вниз, то все одно це залежить від перевізників, від тих, що загружа, вигружа. Сьогодні відправляла посилки і за мною зайшли із питомника, відправляли теж у нас у Спаському, де я відправляю посилки, є питомник. Питомник, вони вирощують різні дерева, різні квіти, ну, всякі рослинки. І вони теж відправляють по пошті. Так вони прямо із Ну, вже готові, при, привозять запаковані посилки із е, такими наклейками, що ось верх не можна перевертати, але говорять, все одно, все одно е, це залежить від перевізника, е, ну, від, від їхньої совісті. Звичайно, е, е, якби була можливість, я б е, наклала відповідальність на тих людей, які перевозять, які вигружають, загружають, щоб вони хоч трішки дивилися, тому що це людські кошти, людина старається, одна старається відправити е, якісний товар, друга хоче отримати якісний товар. І, звичайно, е, повинні вони нести якусь відповідальність. Ну, маємо, що маємо. І хотіла поговорити за, там мені був коментарій за стікляницю, за те, що пропадає смородина. Дивіться, смородину, зараз сяду. Смородину треба обов'язково, коли ви проріжуєте, дивіться, щоб там не було стікляниці. Треба обов'язково ці пагони удаляти, тому що у цих пагонах зимує. От буває, що ви бачите, взагалі це видно тоді, коли вже відійде смородина, починає рости і в якийсь час починають ув'ядати листочки, або навіть із ягодками починає усихати гілка. Її зразу, зразу треба вирізати, тому що там зимує стікляниця. Відкладає туди яйця, відкладає вона яйця десь тоді, коли стає вже тепло, десь у травні місяці. Вона відкладає, це така бабочка, вона дуже схожа на осу, з такими полосками. У самців дві полоски, у самиць, здається, три. Дуже схожа на осу. Вона відкладає яйця на старих побігах, там, де тріщинки, або біля почки. А на молодих біля почок вони в основному відкладають яйця. Яйця ці відроджуються там личинки і вгризаються в серцевину. Серцевина виїдається. Одна бабочка може відкласти яєць від, від шістдесяти до ста п'ятдесяти яєць за один раз. І ця стікляниця, вона поражає ж не тільки смородину, вона поражає і смородину, і малину, і яблуні, і багато-багато ще культур. Тому є Є, проливають ядами, які вносяться в ґрунт. Це такі, як актара, антихрущ, такі препарати, які регент теж можна проливати, тому що воно всасується і растінням, і діє на таких шкідників. Личинка, вона зимує у стеблі, вона живе там, потім вона опускається вниз і окуклюється уже в землі, здається так. Не було часу в мене <laughs> зайти, подивитися, прочитати про цю. Ну, це наскільки я знаю, стільки я знаю по пам'яті. Те я розповідаю. Тому що щас, зараз із часом дуже-дуже велика напряжонка. Хоч і дощ іде, все одно в мене робота є. Е, можна ставити приманки тоді, коли вже тепло, і ця бабочка вилітає, починає відкладати яйця, і цикл повторюється. Тому, щоб зловити цих бабочок, ставлять приманки, можна ставити неварене варення, або, або можливо, і варене. Я не знаю, чи, чи правда, чи неправда, я цього не робила, чесно кажу, я просто чула таке. Колись давно-давно я читала про це. Ставляють у воду, ложуть водички трошки, трошки цього варення і кладуть туди, можна актару покласти, або багато водички, і вони там топляться. І ще між рядками, коли от починається цей літ бабочок цих, то садять чорнобривці, календулу, можна томати садити рядишком. Тоді, так як відомо, ця бабочка, вона летить на запах, а коли є такий різкий запах, як по томатів або чорнобривців, то цей запах він перебиває запах смородини і дезорієнтується ця бабочка, і тоді може не прилетіть до вас, але стопроцентної гарантії, звичайно, немає. І ще сиплять попіл, ну попіл я завжди сиплю під кущі, це я завжди роблю. Можна сипати гірчицю, можна сипати червоний перець жгучий, оцей порошочок.
Вреда ніякого не принесе, а користі принесе. Навіть слимаки це теж таке не люблять. Ну, саме, а саме, саме дієве — це профілактика. Обов'язково треба оці гілочки удалять вовремя. І не тільки навесні, не тільки осінню, а літом теж. Бачите, щось не те із смородиною. Якщо і весь кущ, то можна зрізати повністю, і воно відросте, так як корінь там хороший, великий, відростуть нові пагони. Ну, ну ось так. Більш нічого такого дієвого я не знаю. Можна, можна проливати під кущ, дійсно, і під малину. Я вже взагалі задумувалася, я ніколи не проливала малину під корінь, але бачу, що багато галиці появилося, дуже багато. Особливо вона вредить одноразовій, одноразовій малині, не ремонтантній. Ремонтантну ми можемо зрізати, і вона пусте пагони, і осінню буде в нас урожай. А от уже у малини, яка плодоносить один раз, яку ми залишаємо на весну, на, на літо, то там, звичайно, вже такий, такий номер не пройде. Тому треба, звичайно, якось з нею боротися. Я думаю, в цьому році пролю теж можна бі п'ятдесят вісім, можна актарою, можна антихрущом, та ну безліч таких препаратів, які діють, можуть діяти у землі. Ну, бажано, звичайно, не в час дощів, щоб воно не розмилося, не пішло не по назначенню, то, то як то так. Ну і, звичайно, оприскування навесні бордоською сумішшю. Ну, я, як я вже говорила, що я не бордоською сумішшю бризкаю останні роки, а роблю до розпускання почок. Звичайно, вже це пізно робити. Я завжди користуюсь карбамідом п'ятсот-сімсот грам і п'ятдесят грам міднокупоросу. В мене там десь відео є, оце я бризкаю. У мене немає таких великих проблем на смородині взагалі. Навіть тлі в мене зовсім, зовсім рідко вона в мене появляється. А коли появляється, то, звичайно, є препарати, якими можна обробити завжди. Ну, з тлею, звичайно, набагато швидше і краще боротися, чим з стікляницею. Стікляниця – це е, такий шкідник, він дуже е, такий неуязвімий, тому що її важко, важко від неї позбутися, бо окуклюється і вона вже в землі окуклюється. А ті особи, які відкладають яйця на тріщинки, це теж треба спіймати цей момент, тому що із яєць через десь п'ятнадцять, здається, п'ятнадцять днів відроджуються личинки і залазять всередину стебла, і всередині стебла ви аж ніяк уже її не зможете витравити, що-небудь, що-небудь зробити. Треба тільки вирізати цей пагін і спалювати. Обов'язково спалюйте. У стекляниця ж вона навіть не один рік, здається, не один рік вона зимує у пагонах. Здається, до двох років вона там знаходиться. Чи один, чи два роки. Вона, коли погода дозволяє, то вона виходить від, звідтіля, окуклюється, якщо не дозволяє, значить вона далі там знаходиться. Так що період перебування стекляниці у смородині дуже-дуже довгий. От якраз тут і треба ловити момент і її удаляти. Ну, ось такі способи, які я знаю. У мене таких великих проблем із... Да, я бачила стекляницю, буває, інколи буває, що вона присутня, але я стараюся зразу удаляти ці пагони, зразу спалювати, щоб вони нам не вредили. Ну, і ще не забуваємо під смородину, як під смородину, так і під малинку, звичайно, треба вносити добрива. Якщо, якщо не органіку, то якісь мінеральні добрива, щоб піддержати їх, щоб вони менше хворіли, щоб вони були більш захищені від шкідників, був більший імунітет. Звичайно, від стекляниці це не допоможе, але все одно, <laughs> все одно потрібно робити уход. Обов'язково перекопувати під смородиною, так як окуклюється стекляниця і зимує в землі, то ой, восени обов'язково треба перекопувати. І це допоможе їй, стеклян... не, не стекляниця нам допоможе те, що вона, можливо, не перезимує.
Я сиплю перегній під кущі смородини, сиплю двойний суперфосфат, можна весною, можна восени. Його не треба заділувати в землю, він дуже-дуже повільно розтворяється і буде живить нашу смородину, малинку. Та взагалі всі культури це добриво полюбляють. І ще я кидаю очистки від картошки, від картоплі під смородину. Це дуже гарне добриво. І у нас у кожного, кожного, в кожного такі, таке добриво є. Тому я собираю його і е, собралося там трішки, ну скільки то, пів відра, відро, пішла висипала. Знову насобиралося, пішла висипала. І е, це дуже хорошо впливає на ріст, на здоров'я і взагалі на, на розмір е, ягодки. Про це теж не забуваємо. І, звичайно, від хвороб теж треба обробляти, так як я говорила, навесні рано до розпускання бруньок. Ну, а потім по наявності, по, я от, допустим, іду по, по полунички, залишилось у мене якийсь препарат. І пройшлася заразом і по смородині, по мали, ну, по малині я взагалі ходю спеціально, тому що в мене її не так-то мало. Обов'язково оброблена в мене вона вже бордоською, не бордоською, а, так як я говорила, карбамід в місті із купоросом мідним. І е, посипала добриво, як були дощі, посипала добриво, і суперфосфат сипала з осені, і для осіннього внесення навесні сипала. Перегній є, значить перегноїмо, кидаємо перегній, тільки перегній, не свіжий, свіжий не треба, не потрібно, бо ви можете спалити кореневу систему і взагалі нічого не отримаєте. Ну, ось такі, такі поради, не знаю, будуть комусь корисні чи не будуть корисні. Я ділюсь те, що, те, чим я користуюсь, що я знаю. Є там коментарі, коли проскакують, що не, Не видавайте себе, себе за біохіміка. <laughs> Я ніколи не говорила, що я біохімік чи я агроном. Я дуже шкодую, що я не агроном. Ну, вже, вже звичайно, пізно вчиться, але я, я самоучка, я вчуся як можу. Ну, поки що, щось виходить, щось не виходить. Ну, це, я думаю, це в кожного так. Ми всі ми робимо помилки. Звичайно, краще вчитися на чужих помилках, тому помилки завжди треба показувати, щоб люди не повторяли ваших помилок. <laughs> Тому як то так. Так, ну а зараз покажу свою розсаду. Я вже дуже давно не показувала вам розсаду. Ось зайшла із краю від труби і покажу свої насадження. Кавуни в мене ще чомусь не сходять, хоча стоять ось на трубі, їм тут тепленько, ну чомусь ще немає. Огірочки вже починають вилазити. Хоча саджені в один день. Саджала в один день. Ось томати, які вже ж чекають висадки, вже ось бутончики, як бачите. Ну, ще, думаю, почекаю. У нас йде похолодання. І почекаю, поки пройде це похолодання, а потім оце все буде убиратися, висаджуватися томати, а між ними буду ставити розсаду вже на землю, щоб не займати скільки, скільки місця. Ну, можливо, і залишу якийсь стілаж, ну, оцю сторону точно приберу, тому що мені ж треба оце десь висадити. Да, по поводу, мене багато людей просили вислати ромашку, хризантемку. У мене ось вона так і стоїть, мені просто нема коли нею зайнятися. Абсолютно нема коли. Я не садила, не черенкувала в цьому році ніяких квітів, тому що я просто не встигаю. Дуже багато полуниці і чистка дуже багато займає часу. Ось уже квіточка скоро розкриється, тому дуже-дуже срочно треба вже висаджувати. Ось у мене тут навіть цибулька росте вже яка. Редисочки тісно, всім тісно, ну, що маємо, те маємо. Да, ось хочу показати американський ребристий томат. Це подарунок моєї підписчиці, і це не один, їх багато. Мене багато насіння прислала мені підписчиця. Все я посіяла, ні, не все. Але кожного сорту хоч чуть-чуть, ну, посіяла, тому що хочу, хочу подивитися. Ось у мене вони під номерами.
Тому навіть не скажу, який це, бачите, якийсь він приземістий, е, такий лапоті, лапоті такі листочки. Ну, видно, що різні, різні, різні томатики. В цьому році посадила перший раз білий налив. Побачимо, який він буде, якийсь ранній. Ось він, ось він у мене, білий налив. Опис мені сподобався, ну побачимо, що це за томат буде. Далі. Ось ранній вісімдесят три під номером теж. Ну, у мене багато томатів, тому що багато під номерами, так що не можу навіть сказати, як називаються. Ось які в мене вже кабачки. Ну, дочекаємось, поки пройде похолодання. Ось, бачите, як мені навіть ходить тут ніяк уже. Все заставлено кругом, кругом. Досаджую ось кавуни сьогодні. Так, ось бабкот. Це бабкот. Огірочки. Ось вилазять ті, що ми садили разом з кавунами. Огірочки сходять, кавуни ще ні. Ось стоять теж кавуни на трубі, ну там нема ще нічого. А огірочки он вже дружненько сходять. Ну, перчики у мене вже чималі, он дольше вони стоять, бачите, гарні, гарні. Перчики гарні, он падалишній, який вже величезний, вже з, бу... з бубочками вже буде цвісти скоро. Треба його пересадити буде. Хай росте. Це теж це перчик. Перчик. Тут в мене понумеровані, так що треба тільки дивитися по записах. Це теж якийсь перший томат. Це теж подарунок від підписчиці. Але там дуже багато сортів, і я їх понумерувала і записала по номерах, тому що дуже багато писанини. Ще хотіла зробити таку не заяву, не заяву. Діло в тому, що хто оплачує на карту кошти мені за полуницю, будь ласка, присилайте скріни або хоча б пишіть, хто оплатив, тому що буває, оплачують люди ті, які Ну, зовсім другі люди, не ті, що замовляють, а якісь родичі. Ну, я ж не можу догадатися. Я то раніше я завжди округляла суму. Допустим, ну, наприклад, п'ятсот двадцять п'ять гривень, да, коштує полуниця, яку ви виписали. Я округляю на п'ятсот. А якщо я буду округляти, тоді я не зможу розлічити ці квитанції, хто що оплатив. <laughs> Тому не, не подумайте, що я там така жадна. Я завжди ложу похід, завжди, ніколи в мене не буває такої посилки, в якої нема походу. <laughs> Просто така, таке прохання, будь ласка, ви хоча б відписуйтеся, що я оплатила, оплатила така-то людина, щоб я бачила, що це замовлення оплачене. Тому що це ж не десять посилок. <laughs> Я, мені дуже важко оприділити, хто оплатив, хто ні, якщо ви не присилаєте скріни. Звичайно, багато людей присилають і пишуть, відписуються. І відписуйтеся, будь ласка, хто отримав посилки. Ось у мене зараз висить дві посилки. Люди відписалися, я вже спокійна, що рослинки вже посаджені, що вони не сидять там на пошті, не гніють у коробках без світла. І я спокійна, не переживайте, якщо ви отримали посилку, нікуди кошти не дінуться, до мене дійдуть. Я переживаю просто за рослинки, щоб вони дійшли до вас здоровими і у вас вони не, ну, вас вони щоб порадували. І ще звертаюся до В'ячеслава. В'ячеслав, ви мене просили розсаду, якщо залишиться, будь ласка, напишіть мені. Бо я не зайду, не можу знайти вашого телефону чомусь. Я вам там у Фейсбук написала, можливо, ви бачили, можливо, ні, то зверніться, будь ласка, зверніться до мене. Так як я вам обіцяла, я вишлю вам розсаду, яку ви захочете, ну, яка є в наявності, звичайно. Ну, через тиждень, через тиждень, коли оце похолодання пройде, тому що після дощу і в такий холод я не буду копати розсаду. Якщо в мене не будуть підтверджені заяв, заявки, то буду, буду далі відправляти, хто захоче. Розсада то ще є, але не багато. Ну, на цьому все. До побачення, всього найкращого і миру всім.